Ми отримали чергову партію вакцин для вакцинації населення області від коронавірусної інфекції ковід дев'ятнадцять. Зберігаються вони в спеціально обладнаній холодильній камері, яка дозволяє забезпечувати необхідний температурний режим, так називаємо вимоги холодного ланцюга плюс два, плюс вісім. Наразі вони зберігаються при температурі в цьому діапазоні. Тобто після цього ще десь день-два це займе процедурні питання по документооформленню, і після надходження відповідного наказу Департаменту охорони здоров'я, то будуть видаватися ця вакцина на мобільні групи, які будуть здійснювати вакцинацію населення.
СoronaVac розроблений китайським фармацевтичним підприємством, що спеціалізується на виробництві вакцин проти гепатиту та грипу. У флаконі одна доза, вакцинацію необхідно проводити двома дозами з інтервалом у чотирнадцять-двадцять вісім днів. Тож дві тисячі сто шістдесят вакцин, які отримала Херсонщина, передбачені для двох фаз вакцинації тисячі вісімдесяти осіб, розказала заступниця директора обласного департаменту здоров'я Ліна Бондарєва.
Це на два щеплення на тисячу вісімдесят осіб. Ми зібрали потребу від усіх закладів, у кого є маломобільні категорії людей. Це люди, які самостійно не зможуть прибути на пункти щеплення. І це люди, які доглядають за такими маломобільними своїми близькими. І ті, хто висловив бажання. Крім цього, у нас ще є двадцять шість вчителів, які висловили бажання, які будуть задіяні у З Н О. Оце ці три категорії будуть щепитися цією вакциною.
Розпочнуть вакцинацію, говорить Ліна Бондарева, у п'ятницю. Ліна Олефір, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсон.